Вже впродовж двох років Пенсійний фонд України впроваджує в своїй роботі принцип екстериторіальності, який в умовах воєнного стану надзвичайно актуальний. Мовиться в першу чергу про внутрішньо переміщених осіб.
Робота Головного управління пенсійного в області з внутрішньо переміщеними особами організована під гаслом «Де б ти не був, то є твій дім». Пенсійний фонд працює вже два роки за принципом екстериторіальності. Це значно полегшило роботу нам, адже принцип екстериторіальності означає, що громадянини України мають право звернутися в будь-який сервісний центр пенсійного фонду для отримання послуг, незалежно від місця проживання чи реєстрації. І послуги їм будуть надані якісно, в повному обсязі, відповідно до єдиних стандартів обслуговування громадян з дотриманням принципу екстериторіальності.
Призначення та перерахунок пенсії, зміна способу її отримання, видача довідок, консультування, виготовлення пенсійного посвідчення – це ще не повний перелік послуг, які надають пенсійники Прикарпаття внутрішньо переміщеним особам.
Централізована система призначення і виплати, вона себе оправдала і свою ефективність показала в час воєнних дій, коли до нашої області з інших регіонів перемістилися громадяни, які стикнулися з питанням щодо пенсійного забезпечення. І ми мали можливість їм надати повний спектр послуг щодо пенсійного забезпечення. І так, від початку війни до нас звернулося понад п'ять тисяч п'ятсот внутрішньопереміщених осіб, яким ми надали повний спектр послуг. За вересень на сьогодні вже понад сто сімдесят таких є осіб, які отримують від нас ці послуги. Також, відповідно до постанови сто шістдесят два, яка була прийнята двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року про особливості виплати та доставки пенсій, грошових допомог на період воєнного стану, такими послугами скористалися понад дев'ятсот внутрішньо переміщених осіб, які змогли отримати свої виплати через сімсот осіб через швидку копійку, а понад двісті осіб через поштові перекази.
Фахівці Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області беруть участь у всіх мобільних групах, які вивчають проблемні питання переселенців в територіальних громадах області.
На сьогодні день в нашій області за дорученням голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації також функціонують мобільні бригади, і працівники наших сервісних центрів приймають участь у роботі цих бригад, де здійснюються виїзди до територіальних громад, де вивчаються самі найбільш болючі актуальні питання внутрішньо переміщених осіб, різні спектр питань. Наші працівники надають консультації щодо пенсійного забезпечення.
Що хвилює наших внутрішньо переміщених осіб, це є питання щодо пенсійного законодавства, це є перерахунок пенсій, призначення пенсій, питання щодо видачі довідок, щодо оформлення пенсійних посвідчень, щодо переоформлення способу отримання пенсії, ну і багато інших питань. Самим на сьогодні актуальним питанням є для внутрішньо переміщених осіб, це є виплата підвищеного розміру пенсії особі, яка проживає в гірській місцевості. Але я хочу зазначити, звернути увагу, що відповідно до статті п'ятої Закону України про статус гірських населених пунктів в Україні тільки громадяни, які постійно проживають, працюють, навчаються на території населеного пункту, якому надано статус гірського, можуть отримати статус жителя гірського населеного пункту і відповідне підвищення.
Мешканці області, так і внутрішньо переміщені особи можуть обслуговуватися безпосередньо в територіальних громадах та ЦНАПах.
Завдяки централізованій системі призначення та виплати пенсії, як і мешканці нашої області, так і внутрішньо переміщені особи мають можливість отримати послуги не тільки в сервісних центрах на рівні районів чи міст, але можуть отримати послуги і в територіальних громадах, де ми здійснюємо виїзні прийоми відповідно до графіків, затверджених і узгоджених з головами територіальних громад, а також у центрах надання адміністративних послуг. Також у нас є телефонні гарячі лінії, де мають право звертатися і звертаються як і жителі нашої області, так і внутрішньо переміщені особи за консультаціями. Ми надаємо також через телефони якісні консультації, і за вісім місяців ми вже надали понад чотирнадцять тисяч сто таких консультацій.